Комунальне підприємство «Фармація» є прибутковим, конкурентним та платоспроможним підприємством.
Цими словами директор ка пе «Фармація» розпочав звітувати про діяльність за дві тисячі тринадцятий рік. Втім, членів виконкому звіт не вразив. Більш того, роботу підприємства назвали незадовільною і рекомендували виконуючий обов'язки міського голови розірвати договір з Олександром Ковтушенко. А «Фармація», нагадаємо, єдине підприємство, яке на сьогоднішній день обслуговує всіх пільговиків у Житомирі. Надає медикаменти по пільговим та безкоштовним рецептам. Жодна з комерційних аптек вже другий рік поспіль не виявляє бажання взяти участь у конкурсі та частково виконувати цю ж функцію, бо розуміє, що це невигідно. З початку дві тисячі тринадцятого року «Фармація» надала ліків пільговикам на суму більше мільйона гривень, але рівень проплат з держави на ці медикаменти дуже повільний.
Якщо в минулому році, відпустивши медикаменти в перших числах місяця відповідно до асигнувань, реєстри подавались підприємству до двадцятого числа поточного місяця і вже двадцять п'ятого кошту приходило на рахунок підприємства, то в тринадцятому році і в чотирнадцятому це питання затягується, на жаль. Тому сьогодні підприємство, витягуючи власні обігові кошти, забезпечує пільгові категорії громадян і чекає після, скажімо так, оплату. А на сьогоднішній ситуації, коли постачальники значно, скажімо, ужесточили умови постачання медикаментів, це дуже для підприємства складно робити.
У дві тисячі тринадцятому році ліки по пільговим чи безкоштовним рецептам отримали більше семи тисяч хворих. Хто виконуватиме функцію фармації, якщо Любов Цимбалюк таки дослухається до поради членів виконкому та розірве договір, невідомо. Наразі ж в місті функціонує вісім аптек і сім аптечних пунктів комунального підприємства. В них працює п'ятдесят дев'ять осіб.